Часто питають, чому я маю свої буси і, е, і ще е, е, роблю водієм на фурі. Ну, типу, роблю на поляка, так? На іншу компанію. Ну, дивіться, я так поясню, що транспортна компанія це не тільки п- потрібно чи повинно бути так, що свої автомобілі, і ти тільки своїми автомобілями е, возиш вантажі і більш нічого не повинен робити. Ну, це неправильно. Я думаю, що це якось якась така думка взагалі невірна. Тобто, якщо є вільна людина, яка може сісти на інший е, транспортний засіб і на ньому, на чу- на чужому автомобілі заробляти кошти, то чому б ні? М, Я такі послуги можу надавати. Е, На мої, на моїх машинках є водії, а так як е, м, я сам з дома, то можу сісти на чужий транспорт і відвести вантаж і поробити на чужу людину. Це так само, як е, є, да, в- як називають, драйвер, коли е, ти на своєму автомобілі їдеш в ресторан, е, там трошки випив і визиваєш е, драйвера, який сідає на твій е, транспорт і відвозить тебе додому. Ну, точно так же ж і тут е, така послуга ма- може бути, і спокійно на цьому можна заробляти гроші. Е, Плюс я ще хочу, що можна на своєму транспорті, от у мене є мінівен, да, на сім місць, е, їм я можу точно так же ж робити трансфери для інших людей. Чому б і ні? На цьому також можна заробляти кошти. Так що, якщо кому ще потрібен транс-, трансфер е, з Польщі по Європі або по Польщі, то можете звертатися, зробимо трансфер без питань. Е, Все до ваших послуг. Е, Транспортна компанія sigtrans надає різні послуги, тому звертайтесь, телеграм-канал в шапці профілю. Будь ласка, чекаємо на маш-, на ваші замовлення.